Знаєте, чому Данченка, нашого депутата, голову, не дозволили йому йти в депутати, чи тут десь, ну, чи на голову нашої ОТГ? Ну, тому що ж він боровся з корупцією, тому що робив усе для молоді, для нашого майбутнього. Ну, от я пам'ятаю, він депутатом був чи головою, ну, все робив для розвитку наших дітей. А зараз що ми бачимо? Я не кажу за всю громаду, я кажу тільки за наше село. Що відбувається? Відбуваються такі речі, що там я, ну, переконаний на 100%, якщо гарно там покопати, вскрити ці всі зацікавлені сторони, то там може бути конфлікт інтересів. Дійсно, от я бачу, що багато пишуть за <clears throat> що бруківку все роблять, ту і бруківку роблять. Ні, ну вона потрібна, звісно, але ж потрібно і також робити для розвитку наших дітей. Ну, хоча б зробили б елементарно спортивний майданчик. Я вже скільки років до них бігаю, і одні, і другі, і треті. Ну, опомніться, вже зробіть щось. Скільки ви будете нас дезінформувати? А?